Замість того, аби активно готуватись до новорічних свят, Оксана проходить обстеження у лікарів, шукає причину, чому волосся меншає.
Болюча тема, дуже-дуже, тому що волосся для мене завжди було, ну, прикрасою моєї зовнішності. Воно було у мене дуже густе, гарне, а зараз я дуже комплексую.
Лікар Ірина Прохорова констатує, і чоловіків, і жінок, які скаржаться на випадіння волосся, більшає.
Тенденція спостерігається, тому що е, одна із вагомих причин випадіння волосся являється наявність стресової ситуації, нервового якогось напруження.
Лікар каже, нерідко буковинці не надають цій проблемі належної уваги, купують розрекламовані засоби зміцнення волосся і лише коли починається тотальне облисіння, поспішають до фахівця. Насправді, кажуть лікарі, саме волосся – найперший індикатор того, що відбувається в організмі.
Е, я хочу закінчити, тому втратив вже якусь певну кількість волосся.
Як приклад, наводять давню українську традицію – парубок обирав дівчину з найгарнішою косою.
Тобто це
Науково це обґрунтовано. Найнеобхідніше вітаміни, мікроелементи, кисень спочатку постачаються найважливішим органам організму і в останню чергу волоссю. Тож випадіння може сигналізувати про дуже серйозні хвороби.
Ну, причин випадіння волосся дуже багато. Одна з цих причин може бути нервовий стрес, але ця проблема настільки різностороння і настільки багато причин виникнення випадіння волосся. Перед тим, як займатися лікуванням алопеції, ми направляємо хворого на детальне обстеження, тому що дуже важливе значення має обстеження з сторони суміжних спеціалістів.
Зміна гормонального фону як наслідок захворювання ендокринних органів – одна з причин, а ще анемія і хвороби шлунково-кишкового тракту. Якщо внутрішні органи працюють недостатньо, то організм недоотримує важливі мікроелементи і вітаміни. Сучасне обладнання значно пришвидшує процес лікування, а чимало харчів допомагають вийти з депресії. Та все це за умови, що пацієнт не забариться із консультацією фахівця.
Потрібно вживати продукти, які сприяють виробленню серотоніну, гормону щастя, які не дозволятимуть нам так впадати в зимову депресію. Це продукти багаті на триптофан, такі як м'ясо індички, червона риба, оселедець, банани. Ну і, звичайно, найсмачніше з цього всього для всіх це є шматочок чорного шоколаду.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.